Друзі, вітаю! двадцять перше липня, двадцята, Київ. Традиційно говоримо про ситуацію на фронті та й інші допоміжні теми, які дозволять нам бути в контексті тих процесів, що вирують нині на полі бою та навколо нього. Отже, про що сьогодні говоримо? Ситуація на фронті. Чому не варто чіпляти міни на березі моря? Поговоримо про інженерно-технічні споруди ворога. А також подивимось відео. Відео, яке розірвало чимало скрепних п'ятих точок. Про це та про дещо інше обов'язково протягом наступних двадцяти хвилин. Але ж перш ніж ми почнемо, я нагадаю нашій шановній аудиторії. Голос Криму – це голос правди. Ми присутні у всіх соціальних мережах, а отже, наполегливо рекомендую вам підписатися на Telegram, YouTube, TikTok, сайт Голосу Криму, бо там верифікована, перевірена, чесна інформація. Будьмо разом, бо разом ми сильні. Отже, ситуація на полі бою залишається край непростою. Динаміка бойових дій на полі бою не вщухає. Певні ділянки фронту є медійно підсвіченими, деякі певною мірою залишаються за лаштунками, але про них так само важливо говорити. Отже, тиждень, що минув. За цей тиждень Україна втратила приблизно сто квадратних кілометрів. Далі на мапах DeepState ми побачимо основні ділянки фронту, де сталася наша втрата, але що є прикметним. До прикладу, минулого тижня рівень наших втрат сягав позначки сто п'ятдесят шість квадратних кілометрів, а два тижні до того двісті вісімнадцять. Тобто темпи просування росіян де-факто зменшуються. І хоча ризики для нашої Харківщини і досі існують чималі, так само як і до, для Донецької області, але тим не менше, тенденції такові, що ворог, незважаючи на те, що постійно докладає додаткових зусиль, щоб інтенсифікувати свій наступ, не надто вправний в цих процесах. Що, що саме тому сприяє? Декілька факторів. Це і міцна та стійка українська оборона, це і вихолощення наступального потенціалу росіян, це і певні процеси, пов'язані з посиленням наших технічних можливостей щодо перебування в стратегічній обороні. Отже, ситуація, яка нині розгортається на території Харківської області, є досить прикметною. З одного боку, ворог активізував свої зусилля на Вовчанському напрямку, ми бачимо певні просування ворога саме на цій ділянці фронту за минулий тиждень. До того ж, ворог продовжує формувати плацдарм на, на нашій території неподалік від населеного пункту Мілове. Це так само Харківщина. Якщо ми дивимося на мапу DeepState, це її права частина. Звісно, ворог ще поки що намагається закріпитися на цих ділянках фронту, не завжди вдало у нього це виходить, але тим не менш дії його абсолютно красномовні. Він намагається шляхом такого розсікаючого удару створити територію, яка буде перебувати під його контролем, територію Харківщини. Звісно, що всі ці процеси дуже чітко фіксуються українським генеральним штабом, і ми докладаємо відповідно зусиль, щоб не дозволити ворогу розширити відповідний плацдарм на території Харківської області. І я думаю, що це вдасться, бо не надто вправні дії ворога насправді на цій ділянці фронту. А от де насправді є нам за що хвилюватися, так це на території нашої Донеччини. Чимало червоних плям, саме тих територій, які протягом минулого тижня ворогу вдалося взяти під контроль. Це, відповідно, і ризики формування східних лещат оперативного напівоточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації, це і розширення ворожих плацдармів в напрямку на Константинівку, це і сумнозвісний Новопавлівський напрямок, який для ворога стає дедалі частіше і більш пріоритетним напрямком, бо саме там ворог намагається просуватися в бік адміністративного кордону з нашою Дніпропетровською областю. І хоча військового зиску в таких діях немає, але певною мірою медійний шум та галас, який можуть вчинити російські пропагандисти, тільки но росіяни зайдуть на територію Дніпропетровської області, може стати чималим. З іншого боку, є добрі новини, що стосуються подій, які нині вирують на території Запорізької області. Я навіть не став виводити окремо мапу Deep State на цій ділянці фронту, але мій тезка Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, повідомив про таке. Українські підрозділи відновили позиції біля населеного пункту Оріхів Запорізької області. Він не відкриває багато військових таємниць, це зрозуміло, але каже, що маємо хороші новини. Відновлено низку позицій, зокрема неподалік від Оріхова, де наші військові мають доволі успішні вправи і діють досить ефективно. Це насправді дуже важливо, бо в таких умовах, коли дедалі частіше ми чуємо сумні звістки з фронту, добрі звістки, ну, щонайменше, надихають. А от на що ще має надихати новини, які поширюють сили оборони нашої країни, так це на відповідальне відношення до певних безпекових протоколів. Ось про що йдеться. На світлині ви бачите морську донну міну, яку виконали на узбережжі Чорного моря неподалік від Одеси. Збройні сили України наполегливо нагадують усім громадянам не наближатися до невідомих предметів у воді чи на березі, не ігнорувати заборонені знаки чи попередження. Відходьте, шановні, від цих небезпечних предметів, повідомляйте рятувальні чи інші відповідні підрозділи. Бо те, що ми зараз бачимо на світлині, це підрозділ В М С виявив і контрольовано підірвав чергову морську міну на узбережжі Одеської області. Випадки, коли міни виносять хвилями на пляжі, трапляються періодично, а отже, цей фактор, безумовно, ми маємо враховувати, бо можуть бути відповідні ризики на кшталт ось таких. Це наслідок вибуху тієї самої міни, яку ми бачили до того на світлині.
Далі. Далі ми говоримо про ніч, що минула. Минулої ночі чотириста двадцять шість шахедів та дронів обманок атакували територію нашої країни. Ще було двадцять чотири ракети. Насправді, результати е, дії української системи протиповітряної та протиракетної оборони є неймовірно ефективними. З двадцяти чотирьох ракет, серед яких було п'ять кінжалів, усі були ракети знищені, зокрема і кинджали. Звісно, що частину дронів нам не вдалося знищити, але знову ж таки чотириста двадцять шість, відповідно чотириста двадцять шість дронів було запущено, чотириста три або локаційно втрачено, або знищено в повітрі. Є прильоти, але очевидно, що це війна, і ми маємо бути свідомими того, що не варто за будь-яких умов та обставин ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Це щонайменше збереже життя та здоров'я кожного з нас. Тут, до речі, є прикметний тот факт, що минулого тижня вперше росіяни задіяли свою стратегічну авіацію з аеродрома Українка. Уявіть собі, п'ять тисяч кілометрів, навіть більше. Польот стратегічних бомбардувальників здійснювали із дозаправкою в повітрі для того, щоб вийти на відповідні пускові рубежі та чинити ті самі пуски. А отже, ворог переймається через те, що ключові аеродроми, які знаходяться в зоні нашого досяжнення, відповідно авіабаза Енгельс два, аеродром Олені, є такими, що не відповідають усім критеріям безпеки, де можуть в абсолютно безпечних умовах перебувати російські стратегічні бомбардувальники. Життя вирує, часи змінюються, і ворог змушений рефлексувати на ті виклики, з якими стикається дедалі частіше в рамках певних контрдій українських сил оборони. Буквально днями на цьому тижні німецький генерал заявив, що в осяжній перспективі Україну чекає на масштабні дронову атаку чисельністю до двох тисяч одиниць. Це спричинило чималий панічний настрій в українському суспільстві. Давайте розберемося більш детально, наскільки це реально. Отже, український ГУР повідомляє про те, що російська оборонна промисловість спроможна виготовляти на добу сто п'ятдесят — сто сімдесят дронів, які включають в себе як дрони Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, тобто ударні дрони, так і дрони-обманки типу Пародія та Гербера. А отже, що ми маємо розуміти? Ті ночі, ті дні, коли ворог задіє під час дронових атак шахеди кількістю кілька десятків. Відповідно, в такий спосіб він створює можливості для накопичення певних резервів та ресурсів, які через певний проміжок часу, три, чотири, навіть п'ять діб, ворог задіє для того, щоб вчинити масштабну ракетно-дронову атаку на кшталт тієї, що ми спостерігали минулої ночі. Сподіватися на те, що в осяжній перспективі ворог буде спроможний виготовляти до двохсот дронів на добу, не варто. сто вісімдесят, можливо, сто дев'яносто одиниць, і це за умову того, що нам не вдасться знайти ресурси, можливості, щоб і далі атакувати російську інфраструктуру оборонно-промислового комплексу, яка задіяна в процесі виготовлення так само дронів, як бойових, так і дронів-обманок. Тобто, фактично, ми маємо розуміти, що перспективи атак Росії, з боку Російської Федерації дронами у кількості дві тисячі більше одиниць можливо лише за умови того, що протягом попередніх, ну, майже двох тижнів ворог буде мусить накопичувати відповідні сили та засоби для того, щоб вчинити той самий масштабний ракетно-дроновий удар. Тим не менше, що важливо розуміти, ризики від ворожих дронів існують не лише для тилових районів нашої країни, в першу чергу вони існують для лінії бойового зіткнення. До прикладу, на Куп'янському напрямку вже сформована так звана кіл-зона. Ще буквально три тижні тому е, ситуація на цьому напрямку була абсолютно сприятливою для здійснення певних логістичних процесів. Зараз докорінно вона змінилася. І певною мірою схожа на ситуацію з тими процесами, що нині відбуваються на Костянтинівському та на Вовчанському напрямку. Логістика на бойових броньованих машинах на цій ділянці фронту, зокрема, неможлива. Надзвичайно висока щільність російських еф пі ві-дронів не дозволяє відповідним чином застосовувати бронетехніку для забезпечення усім необхідним наших оборонців. А отже, ми маємо розуміти, що попереду на нас чекає спад зеленки, відповідно, початок жовтня, і в таких умовах говорити про приховане переміщення на відстанях десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення взагалі буде неможливо. Війна вдосконалюється, війна змінюється, і фактор адаптації наших дій до умов ведення війни в нинішніх ситуаціях надзвичайно важливий. В першу чергу він пов'язаний зі збереженням життя та здоров'я наших воїнів, ну а по-друге, забезпеченням усім необхідним наших оборонців, які діють безпосередньо на полі бою.
В той самий час, коли кіл-зона продовжує розширюватись та створювати чималі проблеми, продовжують ефективно працювати наші воїни. І якщо під час попередніх ефірів ми раділи нашим успіхам сил оборони на території тимчасово окупованого Кримського півострова, то зараз нам є про що поговорити на Донецькому напрямку. Отже, продовжується ефективна бойова робота воїнів спецпідрозділу «Примари», які системно послаблюють проти, систему протиповітряної та протиракетної оборони ворога. Отже, на Донецькому напрямку за минулий тиждень під точні удари дронів потрапили три радіолокаційні станції «Підльот сорок вісім Я шість К один», дві Р Л С «Ніобій С В», дві пускові установки комплексу П П О С триста В і Р Л С П вісімнадцять. Вся ця техніка, дороговартісна техніка знищена, а це значить, що ворог починає знову ж таки трохи недобачати. З урахуванням того, що систем П П О ворогу фізично бракує, він постає перед вибором, звідки брати йому додаткові ресурси для того, щоб посилювати відповідними елементами протиповітряної оборони визначені напрямки та ділянки фронту. Тут варто додати ще ефективну бойову роботу підрозділів Служби безпеки України. На їхньому рахунку станом на сьогодні записано щонайменше дві тисячі російських танків. Тобто, де-факто, кожен п'ятий знищений російський танк – це ефективна бойова робота нашої Служби Божої. Що важливо розуміти? Ця діяльність є і вона буде далі продовжуватись. Поєднання зусиль різних складових українських сил оборони дається взнаки, бо об'єднані ми сильні. Так само об'єднані ми сильні, коли маємо відповідний зв'язок з вами, шановні наші глядачі, бо ваші вподобайки, ваші коментарі, ваша підписка для нас дуже важлива. Інформація – то є зброя, поінформований, значить обізнаний. Приєднуйтесь, разом ми будемо сильнішими. Ростовська область. В той самий час, коли ворог здійснює масштабні ракетно-дронові атаки, руйнуючи об'єкти соціальної інфраструктури, руйнуючи будинки звичайних мешканців нашої країни, які жодного відношення до українських сил оборони не мають, українські сили оборони продовжують системну та наполегливу роботу, спрямовану на руйнацію ворожих сил та засобів, зокрема військових підрозділів, підрозділів військової інфраструктури, ключових логістичних артерій та хабів, об'єктів російського оборонно-промислового комплексу. Цього разу варто поговорити про залізничне сполучення, зокрема на території Ростовської області стався колапс. Колапс через те, що відбулися масштабні дронові атаки на залізничні вузли у містах Шахти та Каменоломні. Внаслідок ударів українських Б П Л А була частково зруйнована інфраструктура залізничного сполучення, що призвело до багатогодинних затримок, відповідно, потягів, в першу чергу тих, які здійснюють логістичне перевезення в інтересах російської армії, а так само інших ешелонів та потягів, які здійснювали перевезення на півдні Російської Федерації. Якщо на додачу ми згадаємо про колапс, який нині відбувається на цивільних летовищах в Санкт-Петербурзі та Москві, то, в принципі, діяльність українських дроноводів дається знаки. Російська економіка зазнає чималих фінансових втрат, і, в принципі, той самий процес, про який ми часто густо з вами говоримо, мовляв, війна мала б повернутися саме туди, звідки вона прийшла на нашу землю, він абсолютно логічний. До прикладу, за останні два дні щонайменше сто тридцять чотири авіаційних рейси були вимушено перенаправлені на так звані запасні аеродроми. Причому використовувалися українськими силами оборони під час атак на території європейської частини Російської Федерації невеликі відносно дрони. А отже, маленькі українські дрони створюють великі проблеми для російського транспортного сполучення. І це насправді дуже важливо. Важливо іще й в контексті дослідження тих можливостей, тих ресурсів, якими ще й досі володіє Російська Федерація. Я пропоную більш детально поговорити про ворожі інженерно-технічні споруди, і не лише я закликаю вас до уваги до цієї теми, тому що в моєму бекграунді профільна освіта військового інженера-будівельника, а й тому, що фортифікації бережуть життя, життя наших захисників. І певною мірою досвід росіян ми маємо досліджувати для того, щоб брати найбільш ефективні складового, складові того процесу, щоб, використовуючи його, посилювати власні можливості з урахуванням того, що де-факто українська армія перебуває в стратегічній обороні. Отже, станом на сьогоднішній день загальна довжина інженерно-фортифікаційних споруд складає вісім тисяч триста дванадцять кілометрів. Чимала цифра. Ще у листопаді двадцять третього року, коли відбувався пік відбудови оборони московитів, ми говорили тоді про масштабування тих самих фортифікацій на рівні близько шести тисяч кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд. Ну, варто зазначити, що цього разу до нашого огляду потрапили ще території Курської, Білгородської, Брянської області, які додали значну частину загального кілометражу, а також в цей обрахунок додались ті самі Еф Ес, які потрапили під контроль ворога внаслідок його просування, в тому числі захоплення наших певних рубежів та позицій. Займаючи їх, ворог відповідно оперативно трансформує їх, переобладнує та облаштовує під власні потреби. Для розуміння тенденцій. Інженерно-фортифікаційні споруди на тимчасово окупованих територіях нині розподіляються наступним чином. Донецька область приблизно п'ятдесят відсотків, Запорізька область сім відсотків, Луганщина чотирнадцять відсотків, Херсонщина двадцять дев'ять відсотків, нині окупований Крим п'ять відсотків, Харківська область ще три з половиною відсотки. Що також необхідно відмітити? Статистика побудови фортифікацій з останнього обрахунку де-факто змінилася незначно. Але кацапи змінили пріоритети своєї уваги до фортифікації, переключившись з певної глибини на позиційну відбудову оборони з процесом їх просування. Тобто традиційно ворог, заходячи на нові рубежі та позиції, відразу починає зариватися в землю, бо земля береже і від впливу українських мін, і снарядів, і від впливу українських дронів, зокрема дронів камікадзе. В критичний і необхідний для себе момент ворог докладає максимум зусиль, щоб будувати ті самі оборони. Досвід, який заслуговує на дослідження і відповідне впровадження в наші процеси, пов'язані з організацією ведення оборонних дій. Це насправді дуже важливо, з урахуванням того, що нині ворог зосереджений на штурмових діях, а ми, маючи певні можливості та ресурси, за допомогою інженерно-технічних споруд, можемо не лише зберегти життя та здоров'я наших воїнів, а й максимально сповільнити просування російських окупантів на тих чи інших ділянках фронту. Ну і наостанок. Пам'ятаєте, я говорив, відео, яке розірвало чимало скрепних дуб. Знаєте, про що йдеться? А йдеться про завантажені в австрійському, австралійському порту Джелонг на торгівельне судно танки.
Ті самі славнозвісні Абрамси, які передаються для потреб України. І хоча відео знято наприкінці травня, я певен в тому, що ця потужна бронетехніка згодом буде дотична і долучена до українських сил оборони, виконуючи відповідне завдання на визначених рубежах та позиціях. Загалом, після погодження зі Сполученими Штатами Америки, Австралія планувала передати сорок дев'ять одиниць танків Абрамс. Звісно, на широкий загал ми навряд чи дізнаємось про тенденції та порядок цифр щодо передачі цієї бронетехніки, але те, що постачання озброєння, військової техніки та боєприпасів для наших сил оборони триває, і до цього процесу дотичні усі притомні країни світу, це важливий фактор, який сприяє посиленню бойових можливостей української армії. Так, ми всі чули заяву президента Володимира Зеленського щодо необхідності збільшення частки озброєння та військової техніки, що забезпечує потреби української армії від національного виробника з позначки сорок відсотків до позначки п'ятдесят відсотків. Така задача стоїть перед новопризначеним урядом нашої країни. Але навіть в таких умовах ми все одне критично залежимо від військово-технічної допомоги наших партнерів. І той факт, що ця допомога продовжується, надихає. Бо разом ми сильні, об'єднані ми міцні. А отже, у ворога немає жодних шансів на успіх на полі бою. Вірте в це, вірте в Україну, Крим – це Україна. Дякую.